Я народилась в місті Чернівці. В нас сім'я, можна сказати, дружня. В кожній, в кожній сім'ї, в принципі, бувають якісь там негаразди і тому подібне. Як, ну, в принципі, все нормально. <laughs> Коли я закінчувала школу і поступала на перший курс університету, то якраз тоді я і познайомилась з Богом. Тому це такий, якби, один етап закінчується і починається зовсім інший. Переломний момент, напевно, що почався якраз тоді в кінці випускного класу. Я тоді вже якби потрошки пізнавала Бога. Була програма Веса Пеперса, хтось пам'ятає, напевно, що це, це був далекий дванадцятий рік. Тоді відбулася програма, і якби мене, ну, не запросили ніхто там з церкви чи ще щось, тому що я нікого такого не знала. Мені дала запрошення моя подруга, моя однокласниця. <laughs> А їй чисто випадково е, ця листівка потрапила в поштову скриньку. Дуже довго настроювалася на те, щоб туди зайти. І взагалі, ну, тому що спочатку це для мене було так дико. Е, мене моя подруга, моя Настя запрошує на евангельську програму. Типу, Настя, ти літа. <laughs> І якби я думаю, ну добре, піду. Це була вже десь третя чи четверта програма, а вона тут відвідувала ці програми зі своїм хлопцем, зараз вже чоловіком, і тому вирішила запросити мене. Ну, і я пішла. І перша програма, я, чесно, навіть зараз не згадаю, про що вона взагалі була, але я так, ну, мені сподобалось. Е, мені просто подобається, коли говорять конкретно по ці, <laughs> в ціль, а просто, ну, не просто лиють водичку. І я просто слухала, і для мене таке було здивування, думаю, серйозно, ну, типу, чого я цього раніше ніколи не чула, не читала, не бачила взагалі, чого мені бабуся зовсім про інше говорила. І того мені, ну, трошки дивно було. І я так почала ходити на програми, відвідала, я не пам'ятаю, ну, не, весь, не всі програми, але більшість з них почула. І закінчилось це тим, що моя подруга і її хлопець прийняли хрещення. Якщо рахувати до відвідування програми, то в Біблію я заглядала, можна сказати, ну, але не читала. А стосовно того, коли я почала відвідувати програму, я, ну, багато чула того, що мені було незвично, те, що якби ламало мою <laughs> свідомість взагалі, і я почала читати, дивитись, гуглити, <laughs> як це так, чого я про це не знала. І тоді все, все змінилось, ну, в моїй голові. І е, програма закінчилась, е, мої друзі прийняли хрещення, а я якби трошки загубилась. Ну, якби вернулася знову в свою колію е, життя і Як то кажуть, ніщо не предвіщало біди, <laughs> поки моя подруга не сказала, йдемо зі мною в церкву. Я кажу, ну добре, йдемо. І я пішла на першу проповідь. Перша проповідь взагалі для мене була дуже важкою. У мене таке відчуття було, що ну, в мене просто очі закриваються, отак сірники вставляй і, і отак от. І це дуже настільки важко було. Потім я пішла на е, друге служіння і якби отак почала ходити на служіння. А там потім плюс е, у нас почав діяти хор, і мене вже ніби задіяли і в хор, і я там, і там, і там, і якби закрутилось все. І потім в кінці якраз одинадцятого класу, ну, в мене випуск, ну і випуск, звичайно, коли? <laughs> В суботу. І це для, ну, якби я хрещення ще ж не приймала, е, я знала, що субота і що потрібно її дотримуватися. І це для мене настільки було важко, переломно. Ну, тобто я розуміла, що з однієї сторони я думала, що ну, я ж нічого такого не зроблю, якщо я піду на цей випуск. А з іншої сторони я розуміла, ну, щось не то зроблю. І е, тоді, коли в мене був випуск, паралельно м, в центральній громаді е, виступав наш хор нашої молодої, <laughs> тоді на той момент десятої громади. І це для мене так було важко, я ніби хотіла і там побувати, і там. Як то кажуть, на два стільці не сядеш одночасно. І я пішла на випуск. Потім я швиденько побігла на вручення медалі. І якби медаль вручають в центрі, і центральна громада теж <laughs> ніби в центрі. І я отримую медаль і ну, не йду ні на ніякий випускний і тому подібне, біжу швиденько, думаю, ну я все ж таки встигну. І я не встигаю. І я тоді пам'ятаю, приходжу, і я не знаю чого. Зараз. <laughs> Я не знаю чого, але я просто, у мене таке відчуття, що мені просто щось зламалося. Я розумію, що я щось втратила. <laughs> Поки що не розумію, що саме, але щось втратила. І так плачу, чесно, от реально, от приблизно як зараз, але більше. І мене всі заспокоюють, кажуть, ну не переживай, це ж не, це не остання програма, це не останній виступ хору. Але мені так важко в той момент було дуже, дуже важко, настільки важко. І, і з того моменту я не пропускала суботні служіння. Жодного разу, ну я не пам'ятаю, от тільки зараз, <laughs> в карантин, але їх пропускають всі. І, ну реально, це просто був таким переломним моментом, я зрозуміла, що я більше, ну, по-іншому не можу жити. Тільки так. Якось ми потім після служіння гуляли з друзями, а ми про щось говоримо взагалі, ну, якесь таке, типу, абстрактне, про щось говорили. І І я говорю, я буду приймати хрещення. Ну, я взагалі не знаю, до чого я це тоді сказала, але я... А так до мене повертається моя подруга тоді вже з церкви. Каже, ти що будеш робити? Кажу, буду хрещення приймати. Каже, ти серйозно? Я кажу, так. Да. <laughs> Я не знаю, чого я це сказала, серйозно, я от просто не розумію, чого. Але тоді я е, після цього зустрілася вже з пастором. Ну, і він так говорить зі мною і каже, Мирослав Васильович, <laughs> е, думаю, багато хто його знає. Е, і кажу, я буду приймати хрещення. Каже, ти вирішила точно? Я кажу, так, буду. Ну, і я вирішила приймати хрещення в таборі. Щось мені так <laughs> захотілося. Я просто почула про це, думаю, це ж так класно взагалі десь, ну, на природі, ну, з'єднатись дійсно з Богом, це, це просто, це щось нереальне. Хрещення це взагалі був <laughs> особливий момент, тому що е, ну, я перед хрещенням сказала своїй мамі, що я буду приймати хрещення. Татові взагалі не казала. Він в мене складна людина, і в мене взагалі відносини складні були <laughs> майже завжди. І тому я сказала мамі, і мама взагалі, <laughs> в мене таке відчуття було, що від мене відреклася. <laughs> Ти, ти мені більше не дочь, <laughs> як то кажуть. Але ну, я все одно сказала, що я буду приймати хрещення. Мама сказала, що ти залишаєш свою віру, там, своїх батьків і тому подібне. І, ну і добре. <laughs> Так то і так, так і буде, <laughs> як то кажуть. І я поїхала тоді в табір. Ну, там, звичайно ж, хрещення в кінці табору відбувається. Весь цей час, ну, я, принаймні, присвятила дійсно спілкуванню з Богом. Тому що це для мене було важливо, важливо підготуватися і, якби, і бути готовою до цього. Мені важливо було, щоб я от дійсно серцем і розумом відчула весь цей момент і відчула це оновлення. І коли наступив цей день, це був такий дуже важкий день, тому що я розуміла, що мама не приїде, тато тим більше. І це було важко, дуже важко, тому що підтримка в такі хвилини дуже важлива. Приїхала вже в місто, повернулася з табору. Мама там каже, ну що, ти, ти, ти таки прийняла хрещення, так? Кажу, так, прийняла хрещення. І, ну і на цьому, якщо чесно, типу, все закінчилось. Мама мені вже нічого не казала. Потім вже далі в наших відносинах я вже й пояснювала більше, глибше, чому я це зробила. Навіть зараз їй пояснюю. <laughs> Вже пройшло багато років, а я й далі їй пояснюю, і, ну, якби, як то кажуть, починаючи від буття і закінчуючи відкриттям, і кожен раз таке відчуття, ніби це все по-новому <laughs> говорю. А стосовно тата, то тато знав від мами, що я прийняла хрещення, і потім він якось Ну, приїхав додому, пам'ятаю, і е, зайшов е, на балкон, а там на балконі були всі квіти. І підходить до мене і каже: ти прийняла хрещення? Я кажу, так. Так. Я така стою, думаю, тато? Добре? <laughs> Ти серйозно? А де ж, не знаю, там якісь е, крики, е, упрьоки і тому подібне. Тобто я цього очікувала, точно цього. А тут тато каже, ну добре, ну, типу, ти зробила вибір. Це твій вибір. Бог для нас підготував щось, щось таке взагалі неймовірне. І ми можемо це втратити, тому що ми просто відвернемось від нього. Ну і тому я хочу побажати кожному почути його.